Підтримка та відновлення громад форпостів. Проміжні результати другої хвилі національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» презентували у Запоріжжі. Нагадаємо, ця ініціатива спрямована на підтримку територій, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення жителями більш безпечних регіонів. Під час першої хвилі ініціативи в Запорізькій області було 10 громад, які знайшли партнерів. Під час другої – майже вдвічі більше. Громади вже познайомилися і обговорили основні напрямки співпраці, зокрема в житлово-комунальній сфері. Також деякі громади вже підписали меморандуми про співпрацю.
З Володимиром Сергійовичем ми знаємося вже декілька років, напевно, до того, так? У нас є особиста дружба. Вчора нами був підписаний меморандум про співпрацю, про підтримку. Ми проговорили різні напрямки. Насправді сьогодні гарно звучало, що є такий досвід, який треба брати і Кушугумській громаді, і для нашої громади з Львівщини. Зрозуміло, що підтримка буде в різних напрямках, як матеріальна це субвенція, як оздоровлення дітей. Це що зараз я вважаю найважливіше, тому що діти – це наше майбутнє, вони живуть в постійному стресі, трохи забирати їх на Львівщину для реабілітації, для відпочинку, для спілкування з нашими дітьми. Це підтримка освіти, культури. Ми бачили заходи, які проводяться в Кушугумській громаді, тому ми маємо над чим разом працювати.
Ми саме взяли з Підпересівської громади, коли ми їздили до них, як спілкуватися, товаришувати. І знаєте, ту культуру, яку привели вони нам, отут прозвучало те, що якби раніше це все почалося, ми б, мабуть, це все сприймали, Схід сприймав по-різному. А сьогодні б воно було б однозначно в один голос. Тому я дякую за співпрацю і будемо працювати далі. Захід, Схід, ми одна Україна, ми єдина Україна.
А от Івано-Франківськ співпрацюватиме з Гуляйполем, зокрема в питаннях гуманітарної допомоги та літнього оздоровлення дітей.
Гуляйполе стало рідним містом для багатьох івано-франківців, адже 102-га бригада територіальної оборони саме боронить Гуляйполе і навколишні населені пункти. Ще в 22-му році ми почали дружити з Гуляйпільською громадою. Зараз завдяки державному проекту «Пліч-опліч» ми справді ще більше потоваришували, підписали угоду і далі будемо підтримувати в питаннях військової допомоги, в питаннях фінансової допомоги громаді на таке найсаме необхідніше. Ми свого часу обладнали частину пункту незламності в місті Гуляйполе. Хотів би також сказати окремо про те, що я не менше як 10 разів був в самому місті Гуляйполе. Знаю, як живе громада.
Наступна хвиля проєкту стартує у червні. Вона буде спрямована на роботу з громадами, які релоковані з тимчасово окупованих територій. Також за можливості долучатимуть і закордонних партнерів, які б теж могли підтримати наш регіон. Поки ж можна говорити про успішність першої та другої хвилі проєкту.
Те, що ми сьогодні побачили, це вже не просто співпраця, це вже дружба. Я вам хочу сказати, що за цей дуже невеликий проміжок часу люди дуже швидко згуртувалися. Перша хвиля проєкту вже дала свої результати, не дивлячись на те, що вона була всього 3 місяці тому, але діти з Комишувахи вже їздили на відпочинок, вже були надані гуманітарні допомоги. Про те, що проєкт точно буде розвиватися, сьогодні утворено ще 18 пар, громади познайомилися.
Якщо говорити про Запорізьку область, кілька громад підписали меморандуми прямо вчора. Я безпосередньо відвідав візити в Кушугумській і в Степнянській громадах, і там одразу ж були підписані меморандуми по співпраці. Але що особливо цікаво, що це не просто меморандум. Ми стараємось, щоб голови громад познайомилися особисто, відповідно, їхні команди також познайомилися особисто між собою і одразу напрацювали конкретний план заходів.